Всім привіт! Одразу вслід за Барбі MyScene мені прийшло ще дві посилки. І, звісно ж, всередині кожної з цих посилок також ляльки MyScene. Ви дивитесь канал Лялькова колекція. Мені дуже подобається, що неколекційні ляльки Mattel приїжджають в шиперах, які можна відкрити. Ну, тобто мені не доводиться дряпати пальці, якось роздлубувати ці кляті шипери, тому що ці просто коробки. Тобто просто коробки, які просто розкриваються. Так можна було? Отже, дістав першу. Ну і давайте відкриємо одразу другу. І тут те ж саме. Все акуратно загорнуто в білий пакувальний папір. Чесно, я поки не знаю, хто де, тому що папір цей хоч і білий, хоч і напівпрозорий, але не надто прозорий, щоб я побачив, яка лялька всередині. Проспойлерив. І всередині першої посилки була Медісон, а всередині другої була Челсі. Мені е, все ще забавно і мило, що Челсі в франшизі MyScene це не сестричка Барбі молодша, хоча тут є Барбі і тут є Челсі, вони не родички. Я бачу, що у моєї Челсі трошки попливло око. Вона така трошки надто side-eye. А щодо Медісон, тут ще цікавіша історія, тому що у неї на обличчі, ось тут, я не знаю, чи вам видно, на носі, в неї якісь потьоки, схожі на фарбу від помади. Ам... Це, звісно, псує мені враження, але я надто сильно чекав цього релізу, тому що, як я вам казав в цьому відео, це мої перші ляльки MyScene. Мені дуже подобається MyScene ще з підліткового віку, але я не мав можливості їх купити, а потім якось вони не були в пріоритеті. Мабуть, вони не настільки мені подобаються, якщо я вирішив не брати ретро-ляльок MyScene ніде на eBay або на O L X. Це правда. Тому що, ну, звісно, є ляльки, які подобаються мені більше, і бюджет, відповідно, йшов на цих ляльок. Але коли зараз MyScene вийшли офіційно новим релізом, я дуже радий, що я зміг їх отримати, навіть при тому, що ці дві м, дівчулі не такі ідеальні, як хотілося б. Давайте, мабуть, роздивлятися все-таки їх поближче, це буде справедливо і чесно. А ви знаєте, якщо буде погано, я скажу. Отже, в правій руці у мене Челсі, В лівій руці у мене Медісон. Коробочка і Медісон, і Челсі, і Барбі приблизно ідентичні. Вони однакові по розміру, по висоті, по ширині. Ну, це логічно, тому що вони із одного релізу, із одної серії. Ну, чесно, мені здається, що ось так вони би дуже-дуже нудно виглядали одна поряд з одною на полиці, тому що у них буквально коробки одного кольору. Звісно, якщо їх поставити ось так, буде трошки цікавіше. Проте ви знаєте, що я анбоксер, і, звісно, я буду цих ляльок відкривати. Почну, мабуть, з Медісон, тому що вона мені трошки цікавіша. І, чесно, мене дуже непокоїть ось ця ситуація з фарбою у неї на носі, тому я хочу порозглядати, щоб одразу, якщо що, був м, настрій і тон відео. Ззаду на коробці вся компашка. Тут зображені, відповідно, Барбі, Медісон і Челсі. Сподіваюсь, я тикав в правильні місця пальцями, тому що я дивився рівно в камеру. Коробка ось тут трошки заклеєна скотчем, зверху також двічі заклеєна напівкруглим скотчем, тому, в принципі, немає значення, звідки її розрізати. Як ви вже бачили в ось цьому відео, ці ляльки йдуть в наборі з підставкою, і у них дійсно, як і в оригінальних MyScene, одяг має різні текстури і різні матеріали. Тому якщо на промо вам здавалося, що там все напівпластикове, це не так. У них дійсно є і елементи під шкіру, і елементи такі більш е, джинсові. Коротше, у них різні текстури у різних частин аутфіту. І це виглядає дуже дорого і дуже якісно. Я вирішив відкрити Медісон зверху, щоб одразу мати доступ до її, можливо, кривого личка. Проте, як виявилось, зверху я її дістати не зможу, не прорізавши знизу. Ну, коробки є коробки, ви знаєте, що я їх не збираю і не ціную. Я дуже-дуже рідко залишаю якісь коробки в колекції. Ам, і здебільшого це або якісь дуже колекційні ляльки, або дуже дорогі і красиві коробки. Наприклад, від ось цієї Hello Kitty коробку я залишив, тому що вона красива і деталізована. А тут, не знаю, мені не дуже подобаються ці коробки, і мені надто цікаво потримати в руках цих ляльок. Блістер виймається доволі легко, і ось вона, Медісон, переді мною. Ох, дуже мені жаль, звісно, що ось так вийшло у неї з помадою, яка всюди вона і над губою, і на носі, і на щоці. Але при цьому саме обличчя не криве, і це якось вдвічі боляче, тому що частина її ось цієї фарби помади, вона знаходиться на щоці, там, де рум'янець, блаш. І навіть якщо з носика і над губою я зітру, все одно на тому місці, де щічка, воно залишиться. І, ну, мені жаль там буде стирати, тому що разом з цією фарбою я зітру і шматочок її мейку на щоці.
Коротше, дивіться самі. Обличчя, як я і кажу, дуже-дуже гарне, але з цього боку ви, мабуть, бачите, наскільки багато ось цієї дивної фарби у неї на обличчі. Це точно фарба з губ, але самі губи, наскільки я бачу, вони цілі. Тобто це фарба з губ, але не з її губ. Це знаєте, як в тих бойовиках. О ні, ти весь в крові. Це не моя кров. Ось це не її помада. В цьому моменті явно повинна грати ось ця музичка із Arcane, під яку кохалися Кейтлін і Вай. Не знаю, що нафантазували ви, але ось я точно саме таке щось. Повертаємось до Медісон. В цілому, як я і кажу, личко у неї доволі рівне, і це мене дивує, тому що зайва фарба на обличчі є, а в принципі саме обличчя доволі непогано продруковано. Волосячко дуже м'яке, це точно саран. Всі ми любимо саран, звісно, але насправді, чесно, я люблю і нейлон, тому що нейлон дуже м'якенький, і його можна теж легко вкладати, як і саран, плюс він дешевший. Тому якщо б у ляльок Mattel, як і у ем джей, інколи був нейлон, я був би теж не проти. Але, на щастя, нам повезло, і в серії My Scene дві тисячі двадцять четвертого року ні у кого нема полі, у всіх трьох дівчат, і у Барбі, і у Медісон, і у Челсі, звісно ж, саран. Дуже мені подобається її аутфіт, він такий дуже олдскульний, дуже нульовий, і це класно. Але, в принципі, що говорити, давайте її одразу розпаковувати і роздивлятись поближче. Як завжди, після ось цих моїх чик-чик, я згадую, що всі ляльки Mattel, вони пришпандьолені до пластикової частини блістера, і все одно треба буде її зняти. А так як у цієї ляльки дуже красиві кучері, мені не хочеться її волосся зачепити і якось неакуратно, скажімо так, повидлубувати. І, в принципі, мені наче навіть вдається. Дістав я її блістер весь цілком, і ззаду вона до нього прибита тричі. Звісно, я вам уже казав і показував, що я користуюсь в такому випадку плоскогубцями, ось такими. Доволі акуратно дістається поки що, сказав я, і одразу друга не дісталась. Ці пластикові цвяшки мене дуже дратують, я розумію, що не тільки мене, і я не розумію, для чого Mattel це все ще роблять, якщо можна пакувати ляльок, як це роблять Disney або японці. Блін, навіть при тому, що в неї оці цятки на обличчі, вона дуже-дуже красива. Дивіться, яка вона.
Вона дуже слейова. Ось цей топ, коли люди побачили на промо, всі почали писати, що це топ фешоністки, і що він точно не знімається, і що він точно пришитий до її футболки. Це не так. Цей топ знімається з неї, звісно ж, і, звісно, це окремий елемент. І з того, що не окремий елемент, то це пояс, пасок. У неї пасок пришитий, ну чи то пришитий, чи то приклеєний прямо до її джинсів. І на відміну від паска Барбі, він не знімається. На жаль, до речі, тому що джинси прикольні, вони типу реалістичні, у них можна, ну, типу, можна було би протягнути пасок. Але нехай. В неї дуже класні кросівки, ось так вони виглядають. Вони такі доволі масивні, а, ну, трохи мультяшні, але, в принципі, MyScene, вони ж дуже стилізовані ляльки, тому нормально, що вони мультяшні. З того, що я вам можу сказати, у MyScene і Ліка Чан приблизно однакова голова. Ви бачили в минулому моєму відео, коли я розпаковував Барбі MyScene, то я приміряв картузик на Ліка Чан, і він підійшов ідеально. Тому, якщо ви готуєтесь перепрошивати Ліка Чан, але до цього перепрошивали MyScene, на них приблизно однакова кількість волосся піде. Ззаду ця лялечка виглядає ось так, в неї дуже таке м, залежане волосся, box hair don't care. Воно, звісно, не так класно виглядає, як спереду. Ну і, в принципі, це очікувано, це така постійна проблема кучерявих ляльок, у яких волосся не в сіточці. У Медісон ось такі сережки, вони сріблясті, і так, це просто білий пластик, пофарбований в сріблястий колір, із того, що я бачу. Ці сережки з голови не витягаються, на жаль. А ось обідок, він просто знизу на резиночці, тобто його дуже легко можна зняти. У Медісон ось такі сині, ну або блакитні напівпрозорі окуляри. І з того, що я бачу, у них у всіх трьох є окуляри, і вони всі однакової форми, просто різного кольору. У Медісон окуляри блакитні, вони гарно мечаться з її топом і з її підвіскою з буквою М, яка, звісно ж, означає метро або Макдональдс. Ну, насправді ні, звісно ж, Медісон. Взагалі, ось ця поп-культура американська, що темношкіра дівчина обов'язково носить якийсь чокер або підвіску зі своїм ім'ям або ініціалами. Це трошки застаріла штука, але я розумію, що вони тут робили такий закос під ретро, під нульові. Так, нульові тепер уже ретро все-таки, уже двадцять років пройшло як-ніяк. Тому я теж, як дитина кінця дев'яностих і нульових, думаю, що я вже старий. Але, ну нічого, зате я можу собі ляльок тепер дозволити.
У Медісон ось така сумочка, вона, звісно ж, із тканини. Тканина абсолютно така ж сама, як її джинси. І так, ця сумка розкривається, в ній зараз якийсь пластиковий протектор, який надає їй, ну, форми. Я цей протектор витягати, мабуть, не буду, бо не бачу сенсу. Хай собі буде сумка гарної форми. Ось ці кишені на джинсах відкриваються, але вони не відтягуються сильно, тому я не впевнений, що туди можна щось велике покласти. Тобто ці кишені, вони виглядають більшими, ніж вони є насправді. Ніжки у них гнуться. Я не знаю, скільки там кліків. Раз, два, три. Три кліки. Ну, в принципі, як у класичних Барбі дев'яностих і MyScene нульових. Нереалістично вигинаються ноги, тому треба робити один клік назад, для того, щоб ніжки стали, ну, більш, типу, подібними до людських. Звісно ж, топ і футболка розстібаються окремо, тому що це окремі елементи. Ну і, звісно, чокер і підвіска – це також окремі елементи. Чокер ось такий чорний з зірочкою сріблястою, ну і підвіска з літерою М. Підвіска в оригіналі просто сіра, типу срібляста, і на ній М профарбована. На руці у неї ось такий сріблястий, ну, по факту просто сірий браслет. Мені дуже подобається ця лялечка, вона дуже приємна в руці, вона така тяжкенька доволі, і мені подобається, що дійсно кожен елемент одягу має свою текстуру і свій матеріал. Знову ж таки, дуже жаль, що у моєї потрапили ось ці цятки на обличчя від помади, але, ну, що вже робити. Трошки буду намагатися їх стерти і не попсувати їй лице. Звісно ж, в коробці залишилась підставка і сертифікат автентичності, але сертифікати я, в принципі, не сприймаю, навіщо вони. Я вже розпакував цю ляльку, і вона вже не має колекційної цінності. А ось підставки я люблю. Підставки у них це такі класичні, уже можна сказати, ем, зігнуті підставки Барбі. Е, мені дуже не подобається їх форма, якраз через те, що вони ось такі зігнуті. А ще мені ці підставки не подобаються через те, що їх тримач, той, який чіпляється лялькам за пояс, він дуже часто тріскає, м, з часом тріскає. Причому у мене вже він тріскав у ляльок бі ем ар, які дев'ятнадцятого-двадцятого року, не такі старі. І у мене також він тріскав і у більш нових ляльок, у Barbie Lux. Тому, в принципі, я не фанат цих підставок. Особливо, якщо плануєте діставати ляльку і брати її в руки часто, можливо, там з нею гуляти, фотографувати і таке інше, я би радив таку підставку з часом замінити. Навіть ось ці найдешевші краще справляються зі своєю задачею, ніж ось ці. По-перше, ці займають більше місця, а по-друге, ну, лялька на них завжди трошки нагнута вперед. І особисто мені це не подобається. Але в цілому лялька стоїть на цій підставці дуже добре, тому якщо ви плануєте просто поставити її на полицю і забути, не фотографувати, не носити її з собою і таке інше, то, звісно, залишайте її на такій підставці.
Поки Медісон відставляємо в сторону. Ну і на черзі у нас Челсі. У Челсі, звісно, така ж сама абсолютно коробка. Єдина зміна – це у неї спереду написано MyScene Chelsea, а не MyScene Madison або MyScene Barbie. Ну, в принципі, це очікувано. Боковинка в неї така ж, інша боковинка прозора, а на задній стороні вона стоїть посередині, а Барбі і Медісон навколо неї. У Медісон, якщо що, ось так було. Коробка, звісно ж, прорізається знизу і зверху, щоб було легше дістати блістер. У моєї Челсі відпали окуляри, поки вона їхала до мене. Краще б вони окуляри так закріплювали, як волосся і голови ляльок. Окуляри випали, ну а лялька акуратно дісталася. Мені дуже подобається аутфіт Челсі, мабуть, її образ мені подобається найбільше, він найбільш гармонійний, але сама лялька найбільше мені все-таки подобається Медісон. Тобто сама персонажка мені подобається більше Медісон, але стиль і аутфіт в даній серії мені подобається більше у Челсі, мабуть, найбільше. У неї, по-перше, найбільш гламурний лук. По-друге, у неї найбільше аксесуарів різних штучок. В неї тут і заколочки, і сережки, і окуляри ті самі, які відпали. Звісно ж, у неї сумка є, і в неї шкарпетки є ще під її черевиками. Ну, коротше, в неї багато всього. Звісно, Mattel були би не Mattel, якщо би її куртку, точніше її пальто, вони також не пришили до коробки. Ну, точніше, навіть не пришили, а пришпандьолили такими самими пластиковими жгутиками. Тому ці частинки треба буде повиймати із пальто пластикові. Із того, що я нарахував, воно було тричі причіплено до коробки. Але, на щастя, так як пальто із двох шарів, то дірочок не видно. Ззаду вона так само тричі пришпандьолена до коробки. Також у неї волосся притримує резиночка. Але волосся в неї дуже красиве. По-перше, волосся в неї має проділ посередині. По-друге, у неї волосся двічі затягнуте в хвостики. Ззаду це виглядає дуже красиво. По-третє, в неї волосся закручене на кінцях, і в принципі це виглядає непогано, воно не дуже зім'яте, ну прям не критично виглядає, мені здається, непогано. І мені дуже подобається, що у неї в волосі є і блонд, і рижий, і ось такий каштановий. В принципі, каштановий у неї тут основний колір, і за рахунок блонду і рижого її волосся все ж виглядає більш рудим, ніж каштановим. І це дуже красиво, і знову ж таки зачіска дуже в стилі нульових, в стилі початку нульових. Одразу, як виявилось, це не шкарпетки.
Це ось такі легвормери, тобто, ну, вже невеличке розчарування таки є. Ось я її дістав з коробки і бачу, що дійсно око одне трошечки косить, але в цілому, в цілому це виглядає натурально. Ну, тобто, це не виглядає огидно, криво і погано. Це виглядає нормально, насправді нормально. Окей. Або це я просто виправдовую свою покупку. Напишіть в коментарі, чи здається вам, що вона крива. Бо особисто мені не здається, що вона прям крива. Десь на сім із десяти я би її оцінив. Друк обличчя, я маю на увазі. В вухах в неї сережки. І з того, що я бачу, сережки також не виймаються, тобто треба буде розігрівати голову для того, щоб сережки дістати. Ось це все хутро, із неї не лізе, не залишає слідів на пальцях. Ну, можливо, трошечки, але це дуже незначна кількість. Порівняно з іншими ляльками Mattel або з ляльками Disney, ось цей матеріал не сильно залишає у мене на пальцях ворсинки. Всередині її пальто має ось таку підкладку, м-м, такі турецькі огірки, і вообще виглядає як килим. Спробуємо зняти. У них руки дуже тверді, і одяг з них дуже легко знімається, але надягається, чесно, не завжди легко назад. Ага, пальто в неї ще до спідниці було прибите. Таке я дуже не люблю. Ось так цей елемент одягу виглядає окремо від ляльки. Звісно ж, як я і показував вам в цьому відео, одяг від MyScene ідеально сідає на сучасних Барбі, тому можете не ризикувати, а просто вірити мені. Дійсно, будь-який елемент одягу на класичну стандартну Барбі, скоріше, ну, типу made to move, сідає добре. Щодо курві Барбі, не впевнений. Поки діставав Челсі, помітив, що всередині пальто залишився її перстень, чи то кастет. Коротше, ось цей елемент. Це така, типу, оверсайз каблучка на всю долоньку, але, чесно, вона злітає постійно. Тобто воно не тримається нормально на руці у ляльки і доведеться її затягувати назад резинкою, як було в коробці. Я не дуже люблю, коли у ляльок їх же аксесуари, вони, ну, не тримаються нормально без резинок. Зараз я надягнув резиночку і, в принципі, виглядає добре, але, ну, в цілому, знову ж таки, я таке не люблю. Манікюру на пальцях в неї нема, відповідно, на ногах в неї нема педикюру. І з того, що я помітив, на ногах трошечки залишається слідів від її плаща. Не знаю, чи вам видно, не видно, але ну тут пара, трійка ворсинок є. Тому що ноги у них резинові.
Трусиків в неї нема, і японці, мабуть, жахаються. В неї ось така спідниця із доволі жорсткого матеріалу, такого джинсового, і, в принципі, це реальний джинс. Її можна повигинати, щоб це виглядало, ну, типу, динамічно. Зверху у неї ось такий блискучий рожевий топ. Ззаду він застібається на велкро і також застібається, точніше затягається на бантик. Тобто зверху стрічка справжня, а знизу стрічка велкро. Під головою у неї теж трошки ворсинок від пальто, але в принципі нічого критичного. Мені дуже подобаються тіла MyScene, і мені дуже подобається, як вони, ну, скажімо так, лежать в руці. Вони доволі тяжкі, і вони дійсно, ну, віддають таким вайбом початку нульових. Насправді Барбі початку нульових, їх тіла мені, мабуть, найбільше подобались. Ось ці тіла, як їх називають belly button body, тобто тіла, у яких промальований пупок. Мені вони дуже подобаються, вони дуже такі коміксні, можна сказати, дуже пластичні, хоч і самі дівчата виглядають надто ляльковими і надто худими. Але, в принципі, на початку нульових і був культ худоби, хотів сказати худоби, культ худоб, худоби, який, на жаль, зараз знов повертається, тому що всі пишні зірки, типу Адель, почали масово вживати Оземпік і худішати на очах. Тому мені здається, що в шоу-бізнесі знову не лишається місця ні для кого, крім худих, на жаль. Тому мені здається, що ляльки знову пропагують схуднення і максимальну дистрофію. Але, в принципі, ми до цього вже, мабуть, звикли. В цілому, ляльки MyScene мені дуже подобаються, знову ж таки. Мені подобається у цієї Челсі обличчя, як вона промальована, в принципі, її мейк мені подобається. Мейк у неї, до речі, багатошаровий, тут і оранжеві кольори, і перлиновий блиск, і губи доволі рівнесенькі. Я б навіть сказав би, що мені дуже з нею пощастило. Окуляри в неї рожеві, ну такі, скоріше, не рожеві, а щось типу морквяні. А сумочка у неї клатч такий м, в стилі Барбері трошечки. Він не відкривається і всередині є якийсь матеріал для того, щоб він тримав форму. Ось так виглядають її черевики. Вони такого пісочно-гірчичного кольору, не просто жовті, а ближче, мабуть, до золотого. Причому підошва і сам черевик різних кольорів. Тобто підошва профарбована, а знизу виглядає ось так. Тут теж промальована Б, що означає Барбі. Я дуже довгий час хотів собі ляльок MyScene, як я вже казав, але було забагато різних причин і відмовок моїх самому собі їх не купляти. І я дуже радий, що Mattel вирішили перевипустити цю франшизу.
Я дуже сподіваюся, що далі будуть виходити і інші ляльки, тому що в MyScene забагато класних персонажок з неповторним стилем, і мені дуже хотілося би їх теж мати. Я трошки пошукав на O L X MyScene, вони здебільшого у всіх в поганому стані або коштують всі гроші світу, типу там десятки тисяч гривень, і я не готовий їх за таку ціну купляти. Але так, на O L X MyScene є. Залишилось дістати із коробки підставку для Челсі. До речі, про коробку, вона не блискуча, це просто такий принт. Тобто це просто роздрукована імітація блискучої коробки. В цілому, чесно, коробка виглядає добре, але доволі дешево. Мені здається, що з цим релізом Mattel трошечки поспішали. Думаю, що ці ляльки могли би вийти і в двадцять п'ятому році, але з більш якісними коробками і точно з кращим контролем якості. Мені не дуже подобається, як Челсі стоїть на цій підставці. Вона дуже сильно випирає у неї ось тут під плащем. Виглядає як велика дубка, але квадратна, якщо б вона була напівроботом. Проте спереду майже впустив, як завжди. Проте спереду лялька виглядає дуже-дуже добре, і підставка дійсно влучно сховалася у неї під плащем і за її доволі такими масивними ногами. Щодо клатча, то він дуже добре дається їй в руки. Можна, звісно, зафіксувати резиночкою, але, в принципі, ну, він не спадає. Ще раз дивимось на Челсі, на Медісон, ну і, звісно ж, на Барбі. Мені не дуже подобається, що окуляри у них у всіх однакові, що це один і той самий молд, просто різного кольору. Ну, це якось ліниво. Проте ляльки дуже класні, і я дуже радий, що вони з'явились у мене в колекції. Я дуже давно чекав MyScene і радий, що маю не вживаних, а нових, свіжих. Ви дивились канал
Лялькова колекція.
Залишайте коментарі і пишіть, що ви думаєте про цих ляльок. Така у мене сьогодні розпаковка. Дві нові ляльки MyScene. Це тільки перші мої ляльки MyScene в колекції. Сподіваюсь, не останні. А на сьогодні все. Бажаю гарного та спокійного дня і до зустрічі. Па!